Єва Ромік. Сестра-ходжатка та знайда-дракон. Читає автор. Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші оцінки, а усі думки і зауваження з задоволенням вислухаю в коментарях. Розділ сьомий. Втікачку, як і Кая, Зоя зустріла у супермаркеті. Асіят знімала з полиць товари, уважно роздивлялася їх і повертала на місце. Це тривало досить довго, але візок покупниці був, як і раніше, порожній. Дивна поведінка жінки насторожила оператора відеоспостереження, і він попросив Зою підійти до неї. «Зоя!» – вигукнула дракониця, – ти що тут робиш? «Працюю», – відповіла дівчина, – молодшим менеджером. А Джой? В очах Асіят раптово спалахнула така тривога, що й без слів стало зрозуміло, про що жінка подумала. У нього все гаразд, поспішила заспокоїти її Зоя. Тобто у нас все добре. Відразу ж уточнила вона і показала свекрусі руку, на якій вигравав золотом шлюбний браслет. Нехай знає, що Джой належить тепер не лише матері, але й дружині. Від несподіванки Асіят мало не впустила банку з маринованими огірками, яку тримала в руках, а потім розплакалася. Ти його істинна, схлипувала вона, витираючи очі рукавом, а я не подумала. Яка ж я рада. Але раптом замовкла і підозріло зиркнула на Зою. Ти ж не кинеш його через неповноцінність? Яку неповноцінність, Раті? Сумно зітхнула Зоя. Як же їй набридли ці дурнуваті драконячі заморочки. Ваш син абсолютно здоровий і повністю відповідає своєму віку. Наразі він відновлює свою магію в монастирі на зеленій землі. Але ж він більше не дракон. Ну то й що? Його здібності залишилися при ньому. Ох, люди, вам цього не зрозуміти. Одним плавним рухом Раті зняла кришку з банки, дістала огірок і з неприхованим задоволенням відгризла від нього шматок. Зоя спостерігала цю картину, розкривши рота від здивування. І це справді Асіят? Та сама аристократка з бездоганними манерами, колишня свекруха драконячої принцеси?
Її випадково не підмінили за ті п'ять місяців, що вони не бачились. Дракониця доїла огірок, сьорбнула з банки розсолу і повернула кришку на місце. Почату склянку поставила у візок і попрямувала до каси. Зоя поспішила за нею. Раті Асіят, висловила вона в спину свекрусі підозру, що раптово виникла у її голові. А ви часом не вагітні? Дракониця зупинилася. Що, вже настільки помітно? На Асіят була пухнаста шуба, що повністю приховувала її постать. А що, великий термін? Зоя понизила голос мало не до шепоту. І цей простий трюк несподівано спрацював. Асіят поділилася своїм секретом. Виявилося, що термін у неї зовсім не маленький. Завагітніла вона відразу після того, як Сандер забрав її з овечої долини. Я нічого йому не сказала, погоджувалася з усіма його бажаннями, але втечу підготувати встигла ще до того, як він зміг сам відчути свою дитину. Виявляється, дракони здатні відчувати свого спадкоємця, щойно той починає ворушитися. Тоді й відбувається прив'язка батька до дитини. Зазвичай всі заздалегідь знають термін і з нетерпінням чекають на цю подію. Але не тоді, коли вагітність бажають приховати. Асіят вважала, що їй дуже пощастило. Перший рух дитини вона відчула вранці, у ліжку, коли Сандера не було вдома. До його повернення вона встигла втекти. Раті Асіят, він не знає про дитину, але шукає вас, і мені здається, зовсім не з поганими намірами. Дуже переймається, зблід, схуд навіть, турбується, що у вас нема грошей. До мене приходив, просив допомогти, клятву дав, що ні в чому не піде проти вашої волі. Погано виглядає, стривожилася Асія. Ага, підтвердила Зоя. Каже, що у нього вся аура пошматована і боїться, що у вас також. У мене ні, зітхнула дракониця. Мене дитя захищає. Але я сумую. Ну, то я йому скажу, щоб не хвилювався. Добре, погодилася дракониця, скажи. Мусить же він знати про дитину. А ще передай, що я повернуся до нього тільки тоді, коли наша дочка зустріне свою пару або хоча б досягне повноліття, щоб у нього не виникло спокуси повторити з нею те, що було з Джоєм.
Жила дракониця недалеко від супермаркета, у маленькому задрипаному будиночку. Знімала кімнату без зручностей у бабусі-пенсіонерки. Бабка виявилася ще тою штучкою, здерла з неї плату, що майже вдвічі перевищувала вартість Зоїної квартири. До того ж ще й наперед. Оплачений місяць ще не минув, але стара знов вимагала гроші, так що вмовити Асіят перебратися ближче до невістки не склало жодних труднощів. По сусідству із Зоєю нещодавно звільнилася цілком пристойна кавалерка. Студент, який закінчив навчання, повернувся до рідного міста. Переїхати туди Зоя і запропонувала свекрусі. Я почуваюся старою, гірко зітхнула Асіят, дізнавшись про можливість оселитися в молодіжному комплексі. Кампус зовсім поруч, а мені й на думку не спало, що я можу жити серед студентів. Ех, Асіят багато чого не спало на думку. Зоя вже орендувала на її ім'я ту саму квартиру і тепер допомагала збирати речі. Сандеру, що його дружина знайшлася, вона повідомила ще вчора. Отже, коли вони викотили непідйомну валізу за хвіртку, на них чекало таксі з вельми ввічливим фером за кермом. Він не лише довіз жінок до нового житла, але й вніс валізу до кімнати. Грошей не взяв, сказав, що за все сплачено. Квартира свекрусі сподобалася. Ще б пак, тут все виблискувало чистотою та новизною. Зоя очам не повірила, коли увійшла сюди разом з Асіят. Вчора ввечері вони оглядали кавалерку разом із Сандером, і вона виглядала зовсім інакше. Цих красивих шпалер на стінах не було, і сучасного матраса на ліжку теж. У кімнаті також з'явився новий диван, килим, постільна білизна і посуд. Старий холодильник поступився місцем побратиму нової моделі, під зав'язку набитому екзотичними фруктами та морськими делікатесами. Проржавіла міні-духовка теж зникла. Її місце зайняла багатофункціональна електронна піч. І навіщо це диво техніки Асіят, всі кулінарні здібності котрої зводяться до заварювання дитячої молочної суміші? Але Сандер, безперечно, постарався. Напевно, дракониця зрозуміла, що чоловік приклав руку до облаштування її нового житла, тому що насамперед запитала, як він поставився до звістки про вагітність. Не чекав, звичайно, відповіла Зоя, спочатку розгубився, а потім зрадів. Помовчала трохи і додала: ви знаєте, Раті, мені здалося, що він був дуже щасливий. І тому, що ви знайшлися, і тому, що буде дитина.
Взагалі, реакцію дракона на радісну звістку важко було назвати адекватною, але говорити про це Асіят Зоя не збиралася. Коли дівчина повідомила Сандеру, що Раті чекає дитину і, на її думку, це буде дівчинка, він спочатку розреготався до сліз, а потім заявив: «Клянусь, у моєї доньки буде найкращий чоловік у всесвіті». Тут Зоя приголомшила його звісткою, що Раті повернеться додому не раніше, ніж цей гіпотетичний зять з'явиться на горизонті, і тільки в тому випадку, якщо він буде визнаний істинною парою їхньої дочки. Сандер крякнув від досади, але нічого не сказав. А Зоя не прогаяла нагоди поповнити багаж власних знань. Вона запитала, як дракони визначають, чи пара дійсно справжня. Якщо немає шлюбного браслета, то видно по аурі, відповів свекор. У справжніх вона збігається. Всі дірки, які рано чи пізно утворюються у кожного, перекриваються, і виходить одна аура на двох. Вона, як правило, сяє яскравіше, особливо добре це видно у дітей. От тільки рідко кому вдається зустріти свою пару в дитинстві. Те, що яскрава подвійна аура – це і здоров'я, і добрий характер, і високий інтелект, та й життя довге, Зоя і раніше чула. Не знала тільки, що буває вона лише у справжніх пар. Хотіла б я навчитися бачити аури, пробурмотіла дівчина. Сестрі Ходжатці дуже знадобилося б таке вміння. Так у чому справа, здивувався Сандер. Розфокусуй погляд та дивись. Але не на тілесну оболонку людини, а на її внутрішню суть. У тебе вийде, тим паче тепер, коли ви з Ейном об'єдналися. Зоя спробувала, і в неї справді вийшло. Навколо голови Сандера вона побачила золотисте сяйво, густо заплямоване чорними дірками. Більш того, вона помітила, як це сяйво набирає інтенсивності, а дірки досить швидко затягуються. Це що, позитивні новини так на нього впливають? А без аури можна припустити істинність, продовжувала допитуватися дівчина. Тоді тільки по справах, відповів Сандер. Істинний ніколи не завдасть шкоди своїй парі і не дозволить це зробити нікому іншому. Вночі Зоя переказувала чоловікові все, що сталося протягом цього метушливого дня. Ти знаєш, він залишив на столі банківську картку. Так вона забрала її в гаманець, наче нічого й не було. Це значить, вибачила, так? А повертатися додому все одно відмовилася. Сказала, якщо Сандер захоче її з донькою побачити, нехай приходить у кампус, вона не проти.
Нехай поживе окремо, погодився Джой з рішенням матері. У їхньому випадку це просто ідеальний вихід. Сандер все одно від неї нікуди не подінеться, але свої амбіції, можливо, трохи зменшить. Сам він батька так і не пробачив, а на слова дружини про те, що їм варто було б поговорити, роздратовано пересмикнув плечима. Навряд чи він захоче зі мною розмовляти, люди його ніколи не цікавили. Не знаю, як люди загалом, відповіла Зоя, а ти дуже навіть цікавиш. За кожної нашої зустрічі він обов'язково згадує про тебе. Але наполягати Зоя не стала, не готовий поки що Джой миритися з батьком, і не їй понукати його. Про те, що проблем з харчуванням в школі більше немає, розповів маленький дракончик, який продовжував забігати до Зої щоразу, як Ардонін забирав його на вихідні. Кай похвалився, що тепер до обіду їм дають не одну котлету, а дві, до полудня обов'язково кекс з родзинками, після вечері молока скільки хочеш, а дівчатам ще й цукерку, бо їм для організму солодкого треба більше. Бідолаха Кай, живучи з бабусею, він ніколи не їв досхочу, тому й крутилися всі його думки довкола кулінарної теми. Зоя сподівалася, що незабаром це зміниться, і у нього з'являться інші інтереси, але поки що він з захопленням переказував шкільне меню. Це Джой звелів так давати, я знаю, мені хлопці в школі сказали. Він, коли був принцем, завжди казав так дітей годувати, щоб ніхто голодним не залишився. Джоя Кай призначив собі у кумири ще на дитячому святі. Чому так сталося, пояснив той самий Ардані. Виявляється, у явища було цілком приземлене пояснення – запечатління. У Каї прокидався дракон, а Джой виявився першим одноплемінником, який потрапив хлопчику на очі, та ще й зумів справити неабияке враження. Ось і зайняв він у душі драконяти те саме місце, що мало б належати батькові. Тому Кай і шукав Джоя після свята, тому й прийшов до Зої, коли з'явилися перші ознаки трансформації в дракона. Джой від несподіваного подарунка долі не відмахнувся, хоча й був зараз по горло завалений іншими проблемами. Зоя дізналася про це випадково, коли Кай проговорився про своє листування з золотим драконом.
Уявляєш, Зоя, хлопці не повірили, що Фер Меллард мені листа надіслав сам, перший. Фер Меллард? Не зрозуміла Зоя, вона подумала одразу про Сандера. Так, Джой, уточнив хлопчик. У школі запросив навчатися. Так, ніби я якийсь важливий. У класі не знали, що ми з ним друзі, а я листа показав. А потім ще одного і ще. Він там про мої справи питав, і про тебе, і про бабусю, і про Іра. І тоді всі повірили. Зої було приємно. Ні, їй було дуже приємно, що не лише сама вона так безоглядно захоплюється Ейнардом Джойрісом Меллардом. А от Джой, коли дружина передала йому слова хлопчика про зміну у шкільному харчуванні, своєї заслуги у тому не визнав. Він нічого не встиг зробити для вирішення шкільної проблеми, хоча з директором, звичайно, зв'язався. Поки я не підтверджу свою особу перед правлячим кланом і владикою, я не маю доступу до старих рахунків, пояснив він. Раніше я сам був головним спонсором школи, тому що поповнювати благодійний фонд бажають, як правило, не надто багато громадян. А тепер хтось інший зробив дуже великий внесок. Не знаю, хто це, але дякую йому. Не менш, ніж листуванням із Джоєм, Кай пишався своєю дружбою з Ардоні. Це значить, я хороший, так, пташко? Питав він. Адже детектив з поганим хлопцем дружити не буде, правда? Звичайно, погоджувалася Зоя, ти хороший, а ще дуже потрібний йому, як і він тобі. Відколи Зоя навчилася бачити аури, вона розглядала всіх своїх знайомих, у тому числі і Кая з Ардоні, і помітила, що з кожним днем тьмяна аура детектива стає дедалі яскравішою і здоровішою. З аурою Кая вона ніколи не зливалася, але їхня взаємна дія була помітна навіть неозброєним оком. Вочевидь, турбота про дитину виявилася саме тією латкою, що дозволила остаточно закрити дірку в душі Іріаса. А ще Зоя навчилася безпомилково виділяти у натовпі драконів. І виявилося, що у місті їх чимало. Живуть собі між людьми, а ті не підозрюють, ким є їхні сусіди. Щодня в торгівельному залі Зоя зустрічала кілька десятків представників драконячого племені, і далеко не завжди вони виставляли на показ свою суть, як це робила, наприклад, Асіят. Ще троє виявились серед студентів, мешканців вулиці Білих Лілій. Хлопець та дві дівчини навчалися на медичному факультеті.
А вишенькою на торті став їх із Джоєм старий знайомець Мік, той самий режисер, що ставив шоу з чарівною пташкою. Ось у ньому вже аж ніяк не можна було запідозрити дракона. Промозглий листопад зі сльотою і туманами якось непомітно перейшов у грудень. Однієї прекрасної ночі туман осів на деревах сріблястим інеєм. Калюжі замерзли, повітря заіскрилося на сонці найдрібнішими діамантами крижаних голочок, що падали з дахів. У торгівельному центрі йшла підготовка до зимових свят, довгої ночі і наступним за нею Новим роком. Зоя теж готувалася, купила подарунки для Джоя та Асіят, чоловікові гарний джемпер і теплі капці, а свекрусі – ілюстровану книгу з догляду за новонародженими. Потім подумала і Сандеру теж підготувала дарунок. Мініатюрну, не більше гудзика, статуетку нецьки зі Світанкових островів. Людина, яка тримала на руках маленького дракона. Вона здалась їй дуже символічною. Для Ардані та Кая Зоя підібрала дві однакові шапки, а для дядька Майлза і тітки Лізи і Даніеля спекла цілу гору медового печива. Подарунки Зоя, як і належить, надіслала друзям заздалегідь, і лише пакет для Джоя залишився лежати на його половині ліжка. Зоя дуже сподівалася, що чоловік все ж таки вирветься до неї на свята, тим більше, що він обнадіяв її, сказав, що портал піддався йому, наставники відпускають, а отже довгу ніч вони проведуть разом. І ось день вже закінчувався, але Джой так і не з'явився. Знала вона, що на сьогодні він запланував ще одну справу. Хотів підтвердити свою особистість перед владикою та правлячим кланом. Іріас, коли повертався в драконячий світ, теж проходив подібну процедуру. Постав перед усім своїм кланом та його главою. Йому у цьому плані було простіше, Джою ж пощастило менше. Він був у полі зору всієї верхівки драконячого суспільства, і відновлення його у правах залежало виключно від волі правлячих. Недоброзичливців серед них було чимало, визнання могло затягнутися на довгий час, і це його непокоїло. Не засмучуйся, якщо відразу не підтвердять, відповіла чоловікові Зоя. Приходь додому. Мені потрібний ти, а не твої гроші. Розуміла вона, чому Джой так поспішає із цим підтвердженням. Подарунок їй хоче зробити на свято.
Але він не прийшов. Повернувшись увечері з роботи, біля свого ганку Зоя зустріла лише Ардоні з Каєм, обох у подарованих нею шапках. «Зоя, у мене проблема», – почав Іріас. «Терміново викликано на роботу, а Кая залишити нема з ким. Придивись за ним, будь ласка». «Ір, та не маленький я», – спробував заперечити дракончик. «Можу й сам тебе почекати». Але Зоя рішуче взяла його за руку. «Не турбуйся, Іріасе, іди, займайся своїми справами, а ми з Каєм підемо в гості до Раті Мелард. Заспіваємо їй зимову пісню». І обернулася до хлопця. «Я буду пташкою, а ти драконом. Згода?» «Гаразд, а маска в тебе є?» – вмить переключився хлопчик. Зоя повела Кая в дім, а Іріас пірнув у тінь під деревами і відкрив драконій шлях. Зимова пісня вийшла так, наче вони її довго репетирували. Кай старанно підспівував Зої і навіть самостійно виводив приспів, поки вона дула у свисток, що видавав пташину трель. Асіят була в захваті. «І хто ж у нас цей милий молодий дракон?» – запитала вона, пропускаючи гостей до своєї кімнати. «Кайріс Лін, до ваших послуг, Раті», – поважно представився хлопчик. А Зоя вкотре відмітила, наскільки він змінився за останні два місяці. Срібний із людським ім'ям, пробурмотіла дракониця ледь чутно, не інакше як небеса впали на землю. Зоя розуміла, що так здивувало драконицю. Срібні були правлячим кланом. І злякалася, що Асіят зараз почне розпитувати хлопчика про його батьків. Але Раті нічого більше не сказала. Посадила гостей на диван, вручила Каю традиційний зимовий дарунок, декоративне гніздо з шоколадними яйцями, символ драконячої плодовитості, і почала готувати чай. Якби хтось знав, як Кай мріяв про подібний подарунок. У минулі роки спеціально бігав з хлопцями в багатий квартал, щоб подивитися на вітрину кондитерської і переконатися, що цукерки вже виставлені. Отже, свято не за горами. Яйця, вкриті різнобарвною глазур'ю, здавалися йому чарівними. Хлопчаки вихвалялися, що їм вдалося скуштувати це диво, і розповідали, що в кожному яйці знаходиться своя особлива начинка. Але для Кая подібні ласощі залишалися лише мрією. Напевно, тепер, коли у нього є Ір і Зоя, можна було б попросити, але Кай постидався.
Адже це не найнеобхідніше, а він уже не маленький. І ось ця чудова Раті вгадала його мрію. Кай сидів на дивані і не наважився надкусити жодну шоколадку. Зоя свій подарунок від Асіят уже отримала. Красиві хутряні чобітки, розшиті яскравими нитками, дуже модні цього сезону. Але все ж таки наважилася уточнити. Раті Асіят, ті гроші, що прийшли мені сьогодні на рахунок, це від вас? Те, що цю нечувану, на її думку, суму надіслав не Джой, Зоя розуміла. У того зараз взагалі не було грошей. Ні, махнула рукою Асіят, це Сандер. Ти знаєш, Зоя, у нього зовсім відсутня фантазія щодо подарунків. І це, на жаль, невиправно. Я п'ятдесят років навчала його вибирати коштовності, а в результаті він все одно купує лише те, що лежить на вітрині, причому вибере не найгарніше, а найдорожче. Ох, мені б ваші проблеми, подумала Зоя, але потішилася, що і Сандеру відправила сувенір. То це Фер Меллард зробив спонсорський внесок для школи, здогадалася вона. Так, зітхнула Асіят. Іншого подарунка Джой від нього все одно не прийняв би. А він прийде сьогодні? Спитала Зоя про свекра. Ми з Каєм і йому пісню заспівали б. Кай кивнув, погоджуючись. А чому б не заспівати? Йому сподобалося. Тим більше, що за це тут дають такі казкові речі. Сподіваюся, що прийде, зітхнула Асіят. Раніше ми ніколи цього дня не розлучалися. Тобі чай з молоком, Кайрісе? Дракониця подала гостям по чашці і сіла поруч з хлопчиком. Коли ви постукали у двері, я гадала, що це він, вирвалося у неї. І раптом стало ясно, відсутність Сандера непокоїть її дуже сильно, не менше, ніж відсутність Джоя турбує Зою. І Джой не прийшов, як обіцяв, пробурмотіла Зоя. І Іра викликали на роботу, додав Кай. Щось трапилось, констатувала Асіят. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайкою і коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.